Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі колодка з нагородами Великої Вітчизняної війни. Нагороди за оборону Одеси, за оборону Кавказа, за перемогу над Німеччиною та тридцять років радянської армії і флота. Рідкісна нагорода за оборону Одеси. Показую стан нагород. Стан не зовсім колекційний, але рідкісні нагороди. Виставляю цю колодку з нагородами на аукціон. Вот за оборону Одеси рідкісна, Кавказ, за перемогу над Німеччиною і тридцять років радянської армії і флота. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!